Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає аудіо-відео ТЕХНОСМАК. І сьогодні будемо говорити про віброколонку. Подивимось, яка вона є, з чого вона складається, який в неї звук та які в неї можливості. Давайте відразу подивимося на комплектацію, щоб потім нам її відкласти і займатися вже самою колонкою. І так, сьогодні у нас в руках віброколонка ADiN S дев'ять WiFi. Wi-Fi, S дев'ять Wi-Fi. З такими ось наліпочками. Все добре тут видно. Давайте дивитись. Цю колонку, так як вона Wi-Fi, можна під'єднати до мобільного застосунка Smart Life. Вже під'єднав, вже знаю, як це працює. Основні технічні характеристики відразу у нас є на коробочці. Давайте подивимося. Модель S дев'ять Wi-Fi. Будь ласка, не плутайте просто з моделлю S дев'ять. Ця колонка на даний момент є найбільш потужна у цього виробника. І так, розміри вісімдесят п'ять на вісімдесят міліметрів, Bluetooth п'ять один, потужність сорок два вати. Заряджається від п'яти вольт, двох ампер і акумулятор вбудований два вісімсот. Далі будемо дивитися, що до чого. Кому потрібно, будь ласка, ку ар-код на Smart Life, штрих-код. На коробочці більше нічого не є. Дивіться, тут можливо побачити тут такі штрих-пунктиром вибито і можна вирізати дірочку для, можливо, динаміка. Треба буде подивитися, як це вставляється. Однак там всередині такий м'який поролончик, мабуть, для звукопоглинання. І тепер заглянемо ось в цю всередину. Так воно тут постачається, ось в цьому відсіку. Були зібрані блок зарядки п'ять вольт два ампера, китайський, звісно, тому вам доведеться сюди ще поставити перехідничок, відкладемо. Дріт ю ес бі сі для заряджання ю ес бі А доволі довгий, і це добре. І три і п'ять міліметрів джек, для того, щоб можна було цю колоночку під'єднувати. І зараз ми подивимося, як це можна робити. Тобто тут знову таки в коробочці поролон. Я думаю, це його якось отут можна вирізати, під'єднувати і робити vendetta. Ну, на жаль, такі у нас сусіди, якщо чесно, я думаю, що більше ніж дев'ятсот відсотків сусідів у нас не дуже гарні люди, тому з деякими реально доводиться боротися. От дивіться, тут ще щось, графіті якісь вибито. Коробочка дуже класно зібрана. Що у нас тут? Наліпочка є, продукт ес дев'ять Wi-Fi. Підкреслюю, це дуже важливо. Ще є імейл продавця, я йому писав лист, але він не відповідає. Тому ось такий він у нас. Ось ще, правда, якийсь. Спробую тепер ще на цей написати. В Германію, можливо. Побачимо, звідки вони дадуть мені відповідь. Цим зрозуміло. Тобто фіксуємо короб, можна буде використовувати як короб для конструкції, для якої, поки не знаю, Або поки не скажу. Тепер далі. Так, далі у нас є дві таких, на яких продавець написав, що можете зі мною зв'язатися навіть українською мовою. Подякував нам за покупку. До речі, ця колоночка до мене приїхала від одного з моїх підписників. Історію його розповідати не буду, бо заплачу. Але скажу так, дуже чудово його розумію. Ага, ще була отака штучка, там всередині в коробочці. Можливо, це якась... Хвилинку, ось сюди заглушка буде, чи сюди. Добре, потім будемо розбиратися. І так, плюс ще в нас є пульт. Дуже цікавий пульт. Кнопочки раз, два, три, п'ять. Зациклити можна програвання музики, зробити відкладений чи старт, чи пуск на тридцять хвилин, годину і дві. Це дуже добре. В інструкції читав, що через три години краще вимикати цю колоночку і давати відпочити. Пуск, пауза, А, Б, гучність більше, менше, Wi-Fi увімкнули, вимкнули, виключення звуку і погасити колоночку. Такий тоненький пульт, я ним не користувався, тому що Smart Life мені дав дуже гарний досвід. Так, тепер ще заглянемо в інструкцію. Інструкція на китайській, але я переклав дуже просто. Я беру телефон, запускаю Google Translate і чик-чик-чик з китайської все поперекладав. Які тут основні моменти? Із основного тут ось в такому вигляді буде Smart Life. Я вам покажу, як це буде виглядати. Колоночка, ку ар-коди, якщо куди під'єднується, опис. Покажу на колоночці і все. Давайте тепер переходимо до огляду самої колонки. З зарядкою зрозуміло, з цим питань немає. Тепер сама колоночка. Вона тяжка. Виробник говорить, що десь пів кіло в ній. Ну, мені здається, навіть трішки більше. Вона така компактна, металева. Зверху ця частинка пластик світиться ось тут індикатором, ми її увімкнемо для заряджання ю ес бі сі. Красиво, добре, сучасно. Тумблер вкл-викл, on-off. Два входа на три і п'ять міліметрів. Лінія in, лінія out. Тут знизу така у нас невеличка присосочка. Скажу вам відразу, забруднюється вона, ох, капець. Тому доведеться її промиваю просто акуратно водичкою, так, під краном чик-чик-чик, і все супер, все добре. Звісно, Adin, Adin, ну ви зрозуміли. І зверху органи керування. Я думаю, зараз ми її увімкнемо. Ви зможете подивитися, як вона відсвічує. Це вона вже до мене під'єдналася до мого Bluetooth телефону. Тут у нас кнопочки, ось оця з WiFi для підключення, гучність і режим. В принципі, дуже добре і просто керувати нею через мобільний застосунок. Давайте подивимося, як виглядає мобільний застосунок.
У мобільному застосунку Smart Life додається ця віброколонка і зустрічає ось такий інтерфейс. S дев'ять WiFi, гучність, зверху вибір джерела звука інлайн через дріт, локальна музика, є музика всередині, дуже цікаво, чи можна замінити, поки не знаю, і Bluetooth плеєр. Звісно, найпростіше, найзручніше користуватися Bluetooth плеєром з телефона, планшета чи ще якогось джерела. Тут у нас є кнопочка, ось вбудована ця музика якась китайська, я навіть її вмикав, але не хочу вмикати сто двадцять три пісні. Можливо, це для когось буде корисно. Також у нас є таймер. Тут можна створити, натиснувши на кнопочку Add Timing, можна зробити розклад, коли буде вмикатися, вимикатися як по дням тижня, так і погодинно. Дуже зручно, але це буде працювати з вбудованою музикою. Як сюди підключити зовнішнє джерело? Можливо, можна, можливо, ні, але ж якщо ем пе три плеєр, то він має працювати, мабуть. Наприклад, ви хочете зранку прокинутися самі чи прокинути свого сусіда. Наприклад, таке теж може бути. І я розумію цих людей, тому виставляєте зарання, але ем пе три плеєр, мабуть, має працювати весь час, або трансляція якась, або там онлайн-музика, я не знаю, десь із якихось зовнішніх джерел, ті радіостанції, наприклад, які транслюють двадцять чотири на сім свою музику. Тому тут можна буде налаштувати. Кнопочка налаштування. Тут ми можемо просто заблокувати оці кнопочки, щоб не користуватися ними і випадково не зачепити. Дуже зручно, я увімкнув блокування і Key Protection Enable. Включені, виключені. Тому це зручно можна налаштовувати, і дуже важлива кнопочка, яка мені дуже подобається. Наприклад, якщо ви поїхали десь гуляти на вулицю, зараз влітку, тепло, красиво, зелено, і включили колоночку для того, щоб ваша квартира слухала цю колонку, то після того, як ви під'їдете, можна дистанційно вимкнути цю колонку. Дивіться, бачите, вона потухла, а ви десь можете бути на вулиці. І коли ви під'їдете до свого будинку, то ніби нікого вдома немає, тихо, добре, все гарно. Але зараз вмикаємо, будь ласка, і вона дистанційно увімкнулася. Дуже добре. Давайте поглянемо, що цікавого нам виробник може сказати. Обов'язково звертайте увагу, що є колоночки просто ес дев'ять, а є s дев'ять WiFi. Як бачите, навіть в ціні одна коштує близько шістдесяти доларів, а інша вже он більше вісімдесяти шести. Тому це важливо. А якщо біла, то чи чорна коштує вісімдесят п'ять доларів, а в серебрі більше вісімдесяти шести. Інше, що тут цікавого, щось я тут бачив, про що хотів вам сказати і зауважити. Продавець теж звертає увагу, що є ес дев'ять, а є ес дев'ять WiFi. ес дев'ять ви не зможете керувати з телефону, а це дуже важливо. От я вам говорю, я вже перевіряв сам. Дуже зручно і вмикати, і вимикати, особливо якщо ваша колонка стоїть в сусідній кімнаті, чи навіть вас немає вдома. Це важливо. ес дев'ять WiFi. Потужність сорок два вати. До речі, минулі версії цих колонок у цього виробника були на двадцять шість ват. Тепер сорок два. Новинка, і ніби я перший роблю це відео на Ютубі. Із цікавого, що ми ще можемо побачити, динамік ADiN, матеріал алюміній, ну можливо алюміній, джерело, мобільні телефони, планшети, тощо ем пе три, ем пе чотири плеєри. Час заряджання дві-три години, по факту ближче до трьох годин. Я його в нуль не розряджав, але коли вже заряд падає менше ніж тридцять відсотків, він починає видавати такий писклявий, дуже бридкий звук. Тому, якщо ви почуєте, треба вставати і заряджати. Або завчасно підключати його до павербанків. І тоді буде добре. Так, літієва батарея літій, до речі, це добре. Перезаряджається ю ес бі дріт, це теж добре. Звук на триста шістдесят градусів, Hi-Fi Surround Sound. Ну, такое. От в це не потрібно вірити, звук тут, звісно, не такий навіть якось в цій в моїй міфі. Огляд є, я вам її вже показував. Формати відтворення, це важливо. еф ел сі буде краще звучати, ніж інші. Вага в упаковці, о, бачите, я ж вам говорив, кіло майже три і п'ять міліметрів джек, Bluetooth десять метрів, пульт десять метрів бере, це добре. Зарядний пристрій два ампера, вага нуль сімдесят п'ять кілограм упаковки. Без комплектації колоночка важить нуль сімдесят п'ять кілограма. Так я десь і думав. Ось так вона налаштовується. Важливо розуміти, що в залежності від матеріалу, на який буде поставлена ця колонка, буде і різний звук. Далі ми спробуємо з вами потестувати і подивитися, як буде цей звук розходитися. Зверніть увагу, теж говорить виробник, що в залежності від основи звук буде набагато різний. Ну, знову vendetta, справа, я б сказав би, що дуже часто благородна. Так, але ми на цьому не будемо зупинятися. Зазначу лише, що потрібно все розпочинати з перемовин, з пояснення своєї позиції, спробувати зрозуміти позицію сусіда, але часто буває так, що ці розмови ні до чого не приводять. На жаль, тоді останній аргумент інтелігента. Виробник зазначає, що від повного заряду може колонка ця працювати до шести годин. Мені здається, трішки менше, хоча, знову ж таки, в нуль не висаджував і гучність була не на максимум, десь на дві третіх я вмикав, і я думаю, цього достатньо було. От як змінюються баси та високі частоти.
у відсотках. Ну, не знаю, чи можна цьому вірити. Type-C, тут вони молодці. Плагін двадцять чотири години. Хм, якась дивна інформація така, не знаю. Що ми бачимо всередині? Два кола, всередині динамік, батарейки. Далі ми ще раз бачимо джерела звуку, телефони, планшети, ноутбуки, комп'ютери, кому що буде зручно. І на цьому, мабуть, і все. Ще раз виготовляється в двох кольорах, в чорному і такому металевому кольорі. Ось так його можна підключати дротами до всього, про це вже говорили. Комплектацію ми побачили. Також є варіанти ес вісім. Ось далі тут виробник нам дає мануал. Кому потрібно більше інформації, можете скачати, подивитися, все є у вільному доступі. Я ж думаю, що на цьому з інформацією від виробника ми будемо завершувати. А у Smart Life ще є один важливий момент, про який я вам зараз скажу. У застосунку Smart Life є відсоток заряду акумулятора. Дуже важливо для того, щоб можна було або розрахувати ваш плейлист, особливо коли вас немає вдома, або просто знати, коли його потрібно буде зарядити перед ніччю, чи на ніч, чи під'єднати до повербанка. Дуже корисна функція. А тепер давайте трішки тестів. Беремо отак колонку, тримаю на вісу і запускаю якийсь звук. Так, відніму мікрофон. Сподіваюся, ви чуєте. Тепер поставлю на м'яку поверхню. Сподіваюся, різницю ви відчули. Тепер зроблю цю саму процедуру на іншій поверхні, які знайду в себе в квартирі. З цим самим звуком. Зараз тримаю колонку на вісу, можливо, трішки чуєте, і поставлю її на ламінат. Почули. Йдемо далі. Тепер плитка в кухні. Почули. Тумба в кухні. Почули. Підвіконня. Почули. Якась майже дерев'яна основа.
Почули. М'який диван. Почули. Тепер давайте поділюся з вами своїми враженнями від цієї колоночки. Значить, які можна зробити висновки. Якщо ви хочете її купити для прослуховування музики у тихому приміщенні, не купуйте. Це точно не цей варіант. Для цього краще візьміть якусь звичайну просту колонку, яка призначена саме для прослуховування просто музики. А якщо вона ще буде і стерео, то ви своє питання і побажання закриєте, і буде вам гарна нормальна музика. Однак, якщо вам потрібно слухати музику у шумному приміщенні, наприклад, якийсь виробничий цех, наприклад, у вас працюють там станки якісь, чи шуми, чи стуки якісь, грюки, чи гул, то ця колонка буде гарним вибором. Вона буде стояти на якійсь поверхні, ви знайдете, де її поставити, вона буде резонувати, площа поверхні буде виступати в ролі резонатора і звук буде гучний. І тому, якщо вам в якомусь приміщенні потрібно бух-бух-бух, якась музичка, буде класно. Якщо ви візьмете дві, буде ще краще вдвічі, а можливо і у більше. Тому для цього ми розібралися. Якщо у вас, наприклад, кафе якесь на вулиці, теж можна взяти, буде добре бухкати, буде робити фон, компактний, маленький, виніс поставив, головне підключити до джерела живлення, тому що акумулятора тут надовго не вистачає. Однак гарний сценарій використання. Якщо ж ви захочете купити цю колонку не для себе, а, наприклад, для сусідів, і у вас квартира не однокімнатна, відразу беріть дві. Точно з двома буде краще. Тому що, як розповідав власник мені цієї колонки, сусіди переходили з кімнати в кімнату і таким чином ховалися від звука. Тому якщо у вас і, звісно, у сусідів, які там чи під вами, чи над вами, то їм потрібно буде зробити стерео. В кавичках говорю, ви зрозуміли. Для того, щоб мінімізувати їхні кімнати, до яких не буде діставати звук. Я ж за допомогою своїх друзів протестував цей динамік через свою глуху стіну, через яку роблю вам заміри Wi-Fi швидкостей роутерів. Що можу сказати? Коли цей динамік просто отак тримається на вісу, то звук через глуху стіну абсолютно нечутний. Як тільки ви його отак приставляєте до стіни, стіна починає густи, видає звук, це дуже некомфортно. Не робіть так. Також, як я вам говорив, бачите, про цю присосочку, вона вже, я її поставив декілька разів на різні поверхні і пилюка вже на ній. Тому, на жаль, тут доведеться водичкою її підмивати. Але тримається це все дуже добре, акуратно, головне не збити її. Також дозвольте нагадати вам, що в нас проходить розіграш цього паяльника. Розіграш відбудеться двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на День Києва. Тому, якщо вам цікаво, приймайте участь, всі умови в минулому відео. Заходьте, переглядайте, вигравайте. Всім бажаю удачі!
І в фіналі, що хочеться сказати, що я б для своїх умов використання для прослуховування музики такий би динамік точно не купував. Але якщо мені потрібно було зробити виховну роботу для сусідів, я точно взяв би, я відразу брав би два. Чи на сорок два вати, чи можливо на двадцять шість минулу версію, тут я не знаю, на жаль, двадцять шість ват не слухав. Але по відгукам говорять, що вони теж дуже гарно працюють і справляються зі своїми задачами. Тому я думаю, що цей буде справлятися набагато краще. Так, звісно, якщо у вас сусіди зверху, доведеться докупити допоміжні труби для того, щоб підставляти. Але я вам про це не говорив. Це все розповідаю вам просто для того, щоб ви знали і ні в якому разі не користувалися, ну, в крайньому випадку. Якщо раптом вам спаде на думку купити гарну стереосистему, можливо, з саундбаром, то я вам скажу так, що ні саундбари, ні сабвуфери не вирішують питання краще, ніж цей невеличкий малюк. Він через стіни дуже гарно працює, тому що має особливий ефект проникнення і також завдяки це все вібросистемі. І в кінці хочу побажати вам всім мати гарних сусідів, домовлятися з ними, раптом будуть якісь такі випадки. Тому бажаю вам жити в добросусідстві, в злагоді, в мирі і любові. А ТЕХНОСМАК на цьому вам говорить до побачення. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую за підписки. Всього найкращого, до побачення, до нових відео.